Вітаю вас, пані та панове. Сьогодні у заточенні ніж Bahco 2444, він же Mora Clipper 840. Заточувався він 4 роки тому в 0 плюс мікропідведення. Ніж не ріже від слова зовсім, але давайте все ж таки це покажу. Самі все бачите. Є що робити, тому повернуся після заточення. Це же ніж після його заточування. Попередньо на планшайбі було прибрано всі сколи, відновлено кінчик та заново сформовано лінію крайки. Я не став винаходити велосипед. Заточування робилося по спусках на кут близько 22 градусів з метою не тільки вийти в нуль, але й хотілося залишити рівномірну перпендикулярну крайки риску, схожу на машинне шліфування, що і як вийшло, ви бачите зараз на екрані. Наприкінці була сформована мікрофаска з кінцевим зведенням 0,15 мм і кутом заточування 40 градусів. Вся робота була зроблена трьома брусками оксиду алюмінія з фінішем на пасті 7,5. Перевіримо, як ріже ніж після заточування. Ріже. Ще раз. Також ріже. Роботу завершено. Всім гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.